Зазвичай у туриста, який ходить в гори цілий рік, є два спальники. Один трисезонний, розрахований на температуру комфорту плюс три, плюс п'ять градусів, і зимовий спальник з температурою комфорту на мінус дванадцять, мінус п'ятнадцять градусів. Але коли хочеться піти в гори в міжсезоння, виникає дилема – взяти тонший спальник і думати, як утеплитися, або взяти занадто теплий спальник, в якому може бути спекотно. У випадку, коли ми беремо спальник холодніший за очікувану температуру, у нас є два варіанти. Або надягти на себе додатковий теплий одяг, і це не завжди працює, а частіше має навіть протилежний ефект, коли одяг під час сну заважає циркуляції крові і ми відчуваємо холод. Або піти іншим шляхом і використати вкладиш в спальник, який, окрім додаткових градусів тепла, має ще і інші переваги. Привіт, ви на каналі Gorgany, і в цьому відео ми розберемося, як працюють вкладиші в спальники, які функції виконують і в яких випадках вони будуть корисними. Отже, навіщо нам вкладиші в спальники? З одного боку, я купую собі спальник і на цьому має бути все. Навіщо мені ще щось додатково до того ж те, що додасть ваги в мій рюкзак? Перша причина, чому нам може знадобитися вкладиш в спальник, це гігієна. Бруд, який ви залишаєте на спальнику в процесі багатоденного походу, пітніючи та позбавлені нормального душу, міг би залишатися на вкладиші. Вкладиш простіше прати, до того ж його можна прати частіше. Разом з тим ви продовжуєте життя своєму спальнику, позбавляючи його бруду і циклів прання. Другий момент – це комфорт. В той час, як внутрішньою тканиною спальника частіше за все є тоненька гладенька синтетика, яка не всім приємна на дотик, вкладиш ви можете вибрати з, наприклад, бавовни, яка є звичною і буде вам нагадувати вашу постільну білизну. Також ви можете скористатися шовковим спальником, що приємний на дотик і до того ж краще відводить вологу, ніж бавовна. Третій момент – це те, що завдяки вкладишу вам стане тепліше в вашому спальнику. І це насправді найбільш дискусійне питання, яке потребує окремої ремарки. З одного боку, будь-який вкладиш так чи інакше змінить температуру комфорту у вашій спальній системі. Хоча б тому, що, по-перше, у вас зменшиться об'єм повітря всередині спальнику, яке потрібно нагріти, на яке потрібно витратити власну енергію. А це означає, що з вкладишем ви зігрієтесь швидше в спальнику, ніж без нього. По-друге, те саме тепле повітря всередині буде менше циркулювати, відповідно менше охолоджуватись. Так працює фізика, тому кілька градусів до температури комфорту ви свої Так чи інакше отримаєте. З іншого боку, деякі виробники заявляли іноді дійсно фантастичні цифри. Наприклад, що їх вкладиш в спальник знизить температуру комфорту спальнику на цілих п'ятнадцять градусів. Тобто, наприклад, у вас був спальник розрахований на нуль градусів, а з вкладишем ваш спальник вже стане на мінус п'ятнадцять градусів. І, можливо, в якихось особливих умовах в контрольованому середовищі це і могло би статись. Та багато користувачів не відчули аж такої різниці і справедливо ставили під сумнів ці цифри. Хоча виробник, і в даному випадку ми говоримо про Sea to Summit з його моделлю Reactor Extreme, завбачливо попереджував, що ефект може бути до п'ятнадцяти градусів і лише за певних умов. Я вирішив дослідити питання і передивився багато тем на різних форумах, в тому числі спеціалізованих, і на Reddit також, і дійшов висновку, що ефект від такого утеплюючого вкладишу в спальник може досягати чотири, п'ять, шість градусів. Це те, про що безпосередньо пишуть користувачі на основі власного досвіду. Тобто, якщо ви використовуєте такі спеціальні утеплюючі вкладиші в спальник, то вам всередині вашої спальної системи потеплішає в середньому на чотири, п'ять, шість градусів. І ось в новому сезоні Sea to Summit випустив оновлену лінійку всіх своїх вкладишів. Ось вони перед вами. І в моделях Реактор, тобто таких, що спеціально орієнтовані на те, щоб утеплити вашу спальну систему, тепер використовується утеплювач Thermolite Pro. І від звичайного Thermolite його відрізняє те, що окрім порожнистих волокон в структурі тканини, там ще знаходиться вкраплення кераміки, які мають відбивати, екранувати ваше тепло і повертати його до вас. І в нових моделях виробник уже не вказує конкретні цифри температури, на які підвищиться ваш комфорт, а лише зазначає, що все залежить від багатьох умов. Я, як володар старої версії вкладишу Reactor Extreme, скажу, що він дійсно робить тепліше на кілька градусів. Суб'єктивно це чотири-п'ять градусів. Однак я купував свій вкладиш-спальник для того, щоб спати в ньому в туристичних притулках. І це ще один спосіб використання вкладишів. До прикладу, в абсолютній більшості європейських гірських притулків не використовують білизну і зобов'язують всіх, хто там ночує, мати з собою щось типу вкладишів у спальник, тобто якийсь замінник білизни. І якраз тут вкладиші Sea to Summit, такі як Reactor Extreme, які є компактними та легкими, дуже добре підходять.
Отже, в яких випадках вам може знадобитися вкладиш в спальник? Ну, по-перше, коли питання гігієни є більш пріоритетнішим, ніж додаткова вага. І ви не хочете бруднити свій прекрасний дорогий спальник і не хочете його часто прати. Або, наприклад, ви користуєтесь спальником з невідомого неперевіреного прокату, чи берете спальник у друзів, ну таке теж буває. Другий випадок – це коли ви хочете більшого тактильного комфорту і спати на бавовні або на шовку вам більш приємно, ніж на синтетиці. Ще один випадок, з якого ми починали, це коли ви не хочете купувати окремий спальник під міжсезоння, а просто хочете трохи утеплити свій базовий спальник. Але в такому випадку пам'ятайте, що тут варто розраховувати приблизно на п'ять градусів різниці. Також бувають випадки, коли хочеться скористатися вкладишем, наприклад, в цілях гігієни, але не хочеться, щоб всередині спальнику робилося тепліше. І тут ви можете використати спальник з Coolmax, матеріалом, який буде добре відводити вологу. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.